Держкіно все-таки оголосило 19-й пітчинг. На конкурсі будуть роздавати гроші на патріотичне кіно на важливі теми. Власне, у кіноспільноті дедалі частіше побутує думка прийняти єдине гідне рішення і бойкотувати, і визнати нелегітимним як пітчинг, так і саме Держкіно. Кіноспільнота вимагала звільнити керівництво Держкіно і перенаправити 590 мільйонів гривень, виділені на підтримку кінематографії, на Збройні сили України. Листа навіть підписало більше 700 людей. Його направили і у Верховну Раду, і в Офіс президента, і в Кабінет міністрів. Серед підписантів, зокрема, є Олег Сенцов і Олесь Санін. Зазначу, раніше Держкіно скасувало 18-й пітчинг, який так і не встиг повноцінно відбутися, а доля минулих 15-го, 16-го і 17-го пітчингів, які встигли відбутися до початку повномасштабного вторгнення, досі невідома. Український кіноінститут наголошує, що Рада із підтримки кінематографії, яка й оголосила пітчинг, втратила легітимність, оскільки згідно із законом членів ради призначають строком на 2 роки, після чого повноваження припиняються автоматично, а востаннє їх обирали у 2021-му. Тому тепер усі рішення ради можуть бути оскаржені у суді. Також суперечки викликало формулювання напрямку конкурсного відбору документування воєнних злочинів. Мовляв, це робота операторів під час виїзду правоохоронців, але не кіношників.